На засіданні профільної комісії з гуманітарних питань депутати розглянули проєкт рішення щодо вартості харчування в закладах освіти на дві тисячі двадцять шостий рік. Обговорення стосувалося забезпечення стабільного та якісного раціону для дітей у садочках.
Напередодні кожного календарного року ми затверджуємо вартість харчування в закладах освіти. Окремо для дошкільних закладів освіти, окремо для закладів загальної середньої освіти. Отже, в закладах дошкільної освіти затверджується вартість харчування по двох вікових категоріях. Для першої вікової категорії від одного до чотирьох років вартість харчування буде становити дев'яносто сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Для дітей віком від шести до семи років вартість харчування буде складати сто двадцять шість гривень дев'яносто три копійки. Це стосується закладів дошкільної освіти.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту також представила розрахунки та обґрунтування, які стосуються раціону дітей у школах.
Заклади загальної середньої освіти маємо три вікові категорії. Перша вікова категорія від шести до одинадцяти років. Вартість харчування складає п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Для дітей віком від одинадцяти до чотирнадцяти років шістдесят п'ять гривень сорок шість копійок. І третя вікова категорія від чотирнадцяти та більше років вартість харчування буде складати сімдесят дві гривні десять копійок. Тобто дані суми утверджені з розрахунку на один день. Крім того, я хочу зазначити, що дана вартість може коригуватися в залежності від проведення закупівель в сторону зменшення. Ну, як приклад, я можу привести, ось, наприклад, цей рік, коли в нас було проведено тендер, то вартість харчування впала по одній віковій категорії на п'ятдесят гривень, по іншій віковій категорії впала на тридцять гривень.